Чемпіона з їзди по бездоріжжю у бойові механіки вінничанин Олег Сагайдак ремонтує автівки захисників на нулі. Тканини і людей не вистачає волонтерському центру у Вінниці для виготовлення маскувальних сіток захисникам. До Вінниці на фінал п'ятої літньої гімназіади України з'їхалися сім дівчачих футбольних команд. Хто переміг, розкажемо.
Вінничанин Олег Сагайдак ремонтує черговий автомобіль для українських захисників. Він поїде на Донецький напрямок.
В цьому автомобілі не витримав нагрузок двигун. Просто став він серед дороги, не то, що там десь буксували, там ще щось. Ще й поламався так неудачно п'ятого січня. Хлопці позвонили, ми з дружиною шукаємо машину. До вечора сідаємо на ніч і поїхали. І на Різдво шостого вечеряли ми на заправці Покров, ні, в Павлограді.
На цьому авто досі наклеєний білий рівнокінцевий хрест, знак, який наносили українські військові на техніку, звільняючи частину південних областей торік, каже Олег.
Вони стояли в Ніколаївській області, під Херсонською областю. І їм для забезпечення провізії, боєкомплектів треба був хоча б який-небудь автомобіль.
І додає, у зоні бойових дій автомобілі не встигають холонути, а відтак постійно ламаються, це не враховуючи пошкоджених під час обстрілів.
Кожна поїздка – це від позиції сорок-п'ятдесят кілометрів, туди-назад сто. Одна була машина, ну, мотор застукав. Що застукав, бо сів, хтось там поїхав кудись, ну, з підрозділення. Витягнув щупа, мало масла. Підійшов до танкістів, взяв танкового масла, воно замішалося, <laughs> все, мотора теж.
Розповідає, тому українські військові просять автомобілі старіших моделей, бо їх легше ремонтувати.
Нема цієї електроніки, з якою постійно проблеми. Там не водії, не професіонали, не механіки. Там хлопці, які вміють тримати зброю, захищати, виробляти свою тактику, то за машинами вони там дивитися просто не можуть.
Ремонтувати авто Олег розпочав з чотирнадцяти років. Спершу працював разом з дядьком, допомагав зібрати «Запорожець», потім ремонтував власні авто. А з дві тисячі дванадцятого зацікавився позашляховиками та чемпіонатами з їзди по бездоріжжю. Для участі у змаганнях в Італії дві тисячі вісімнадцятого сконструював власне авто.
В Італії друге місце взяв, в Литву їздив на чемпіонат Європи, в Білорусію, в чемпіонатах України практично всіх я приймав участь. У двадцять першому році навіть проводив один із етапів тут у нас, Кубку українського бездорожжя.
Олег каже, мріяв взяти участь в екстремальних перегонах у Малайзії, які вважаються одними із найскладніших, проте до участі в них допускають і росіян, хоча українські представники зверталися до організатора, аби їх дискваліфікували.
Він сказав, що Типа, у вас війна, політика до спорту, до мого організації нічого немає. Так і всі українські спортсмени перестали общатися і пропала така мрія приймати участь в тих змаганнях.
Та зараз, додає, завдяки досвіду збирати автомобілі з нуля може допомагати бійцям. У майстерні стоїть ходова частина авто, який потрапив під обстріл. Аби уникнути влучання, водій різко вивернув кермо і врізався в дерево.
Я відновив вже раму, перебрав пущі двигуна, ну і потихеньку починаю збирати.
Часто військові з Олегом зв'язуються телефоном, якщо несправність незначна.
Зі всіх автомобілів, що я робив, найдовший це був проєкт, який я збирав з рами. Це два місяці. Найбистрішу машину, яку я робив, ми купували її в обід, передивилися, покрасили і в ніч вже виїхали.
А бувають такі випадки, коли треба їхати у зону бойових дій, каже Олег, щоб поламану автівку забрати лафетом і везти на Вінниччину, або ж ремонтувати на передовій на коліні.
Нема ніяких умов, ні боксів, ні підйомників, ні... ну, взагалі нічого. Просто на, на траві, на землі.
Це відео Олег відзняв під час останньої поїздки на Донецький напрямок. Туди відвозив пікап, який переробив для встановлення на нього зенітної установки. Її, втікаючи, залишили росіяни, а українські бійці відремонтували.
Посічена осколками. Не пройде пару днів, і вона буде робити свою роботу. Не машина вийшла, а конструктор Лего. Там від грузовика лишилася тільки кабіна, рама і передня ходова. Мотор поставили від транзита дизельний, бо там стояв бензиновий п'ять і вісім, поставили два і п'ять дизельний, коробка транзитовська кардан, задній мост поставили від ГАЗ шістдесят шість.
За рік Олег Сагайдак відремонтував двадцять п'ять автомобілів. За їхній ремонт, каже, грошей не бере, лише за запчастини. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Літак підготовлений для ведення бойових дій. Засоби авіаційного ураження, які знаходяться на літаку, вони підлаштовані під тип бойової задачі. Бойова задача може бути стосовно знищення ворожих повітряних цілей, починаючи від крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів, закінчуючи авіа... ворожою авіацією, ударною, гелікоптерами або винищувачами. Також бойовий виліт може бути стосовно знищення ворожих назем... наземних цілей різноманітних. На даний момент досить потужна система протиповітряної оборони, але вона повністю перекриває лінію бойового зіткнення та кордон з державою-агресором та державою, яка допомагає нашому ворогу. Відносно тилової частини України, то ми маємо розуміти, наприклад, є наземний комплекс протиповітряної оборони. Він має певний радіус роботи, тобто максимальна дальність, на яку він може уразити повітряну ціль. І, але вони не можуть закрити всю територію України, тому що Україна досить велика наша держава е, територіально, і неможливо її повністю закрити. І тому саме в цих прогалинах працює винищувальна авіація, котра е, високомобільна і може швидко переміститись з точки А в точку Б задля знищення повітряної цілі. Коли вже у нас з'являться літаки еф шістнадцять, він вже це може працювати в комплексі. І тому це як буде працювати це в одній екосистемі. Як і авіація повітряних сил Збройних сил України, так само і ворожа авіація е, працює до лінії бойового зіткнення. Адже далі йдуть або наші комплекси протиповітряної оборони, або ворога. І все.
Тобто вони вже виставили свою систему П П О на окупованих територіях.
Звісно, звісно, в них так, звісно, в них досить серйозна система протиповітряної оборони, і вона багатоешелонована. Ворог задля виконання своїх задач, їх ворожа винищувальна авіація не входить в зону дії наземних комплексів протиповітряної оборони. Він знаходиться на комфортній висоті, це десь п'ять-шість тисяч метрів, і може виявляти наші повітряні цілі та виконувати атаку наших повітряних цілей на дальність сімдесят п'ять кілометрів. Ми, на жаль, маємо змогу бачити лише на нашій бортовій радіолокаційної станції, на жаль, на сімдесят кілометрів. І ракети наші класу повітря-повітря ми можемо виконувати атаку по ворогу ну, майже в два рази менше дальність, ніж ворог по нам. І тому ми маємо працювати в зоні ураження наземних комплексів протиповітряної оборони ворожих, ну і бути під ударом ворожої авіації. На жаль, ми маємо втрати, і на даний момент ми можемо вести е, дії оборонного характеру. Але наші типи повітряних суден на даний момент нам не дають змоги саме вести е, якісь більш е, масштабні та серйозні кон- контрнаступальні заходи відносно авіації ворога.
У волонтерському центрі «Вінсоларт» не вистачає тканини для маскувальних сіток. Одяг, з якого нарізали смужки, закінчився тиждень тому, говорить волонтерка Раїса Самоцька. Зараз смужки роблять із залишків тканини, яку надали місцеві ательє. Втім, і цього, каже, у них обмаль.
Це краєві відходи рулони десь з текстильного производства, десь, мабуть, шиють форму воєнну, а це краєві відходи. Кусочки маленькі, треба настрачити, це дополнительний труд, дополнительна, нема такої производительності, щоб тако взяли і порізати, понімаєте, треба їх всі кожен в руки взяти і переробити.
Клаптики тканини інша волонтерка Алла на швейній машинці зшиває у півметрові смужки.
Не вистачає тканини. Мусимо працювати з відходами виробництва. Пришивати довго, довго. Кропітка робота. Різні шматочки, різна товщина, машинка іноді капризує.
Тканини потребують захисного кольору, зокрема оливкового, хакі та пікселя, каже волонтерка Оксана Кучер. Вдячні будуть і за донати.
три двісті, отакий рулон коштує двісті п'ятдесят метрів. Його потрібно декілька нам кольорів. На, на даний час ми закупили два рулона. Його вистачить тільки на дельки, на декілька днів.
Тканини треба вже на вчора, каже Оксана Кучер, бо замовлень від військових мають на два місяці вперед.
За день ми намагаємося без відпочинку плести сіточки. десять сіточок в день ми сплітаємо. два на три, три на чотири, шість, сім метрів, сім на три. Це дуже. сім на три сіточка, це туди входить сім штучок сіток, які потім зшиваються всі докупи.
Зараз у роботі сітка розміром три на чотири. Її плетуть для військових, які на Бахмутському напрямку. За два дні мають завершити, каже волонтерка Раїса Дишлавенко.
Отак плетемо кожну, оце віконечко, кожне заплітаємо, заплітаємо, щоб воно було і гарно, і щоб не проглядалося.
Оскільки доводиться працювати із клаптиками тканини, процес виготовлення сітки затримується, каже.
Мілких важче. Набагато важче, тому що треба і зв'язувати. Постоянно сіла, встала, сіла, встала. Дуже важко. Ну нічого. Ну вже привикається, воно якось трошечки якби зразу кріпатура, все. Ну ми таке пам'ятаємо, що вони там в окопах, то нам це якби не важко.
Потребують у волонтерському центрі Вінсоларти і додаткових рук. Тож будуть раді тим, хто хоче допомогти, каже Раїса Дишлавенко. Працюють щоденно, окрім вихідних. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці на полі міського палацу дітей та юнацтва відбувся фінальний етап п'ятої гімназіади з футболу серед дівчат дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого років народження. На полі збірна Вінницької області у жовто-чорній формі грає проти команди з Полтавщини. Вони у червоно-чорних футболках. Грають за п'яте місце. Основний час закінчується з рахунком нуль нуль. Команди пробивають після матчеві пенальті. З рахунком три один перемагають полтавські футболістки. Капітанка вінничанок Вікторія Кучерук каже, результатом не задоволені, але досвід її дівчата отримали корисний.
Ми погано зігрались, так як деякі дівчат ми зібрали по різних районах, і було дуже важко зігратися разом. Але ми отримали ігрову практику. Вначалі дуже мене жорстко зіграли проти мене, трохи носа розбили, але нормально.
А пенальті не можу ніяк оправдати, так вийшло. Перехвилювалася.
Тренер вінничанок Олег Мусінкевич каже, основа його команди – школярки з Барської та Шаргородської громад. Щоб здобути призове місце, дівчатам не вистачило часу та тренувань.
Якби вони так ще кілька днів поїздили, то вони би стали б вже професійною командою. Бо щоразу все краще і кращий результат.
У матчі за третє місце зійшлись команда з Харкова, вони у темно-синій формі, та збірна Сумської області у білих футболках. Перемога та бронзові медалі за харків'янками – чотири нуль на їхню користь. Капітанка команди Амеліна Тарсукова розповідає, гра вийшла складною.
На початку було дуже складно, всі розгубились на полі, не понимали, куда, что, где. А потом в другом тайме собрались и забили, и выиграли.
Могли зіграти краще, каже центральна захисниця збірної Сумської області Аліна Корж. Її дівчатам не вдалося зібратись із силами, зазначає.
Хотілося б поїхати в Марокко, <laughs> але ну, не вийшло. Не зібрані сьогодні, але те, що змогли, те зробили.
До фінального етапу змагань команди відбирались через чотири етапи відбору, розповідає співорганізатор змагань Геннадій Бочарьов. Тож на полі Палацу дітей та юнацтва зібрались найкращі футболістки свого віку. Всього до Вінниці з'їхали сім дівчачих команд із різних регіонів України.
Такі комплексні спортивні заходи, які проводяться, вони поетапно проводяться в декілька етапів. Перший етап – це в навчальних закладах, другий етап – в районах, містах, третій етап – обласні змагання, і четвертий етап – це фінальні змагання. Вінниця якби влаштувала організаторів і база, і, і, і якби розвиток футболу дівчачого в нашому регіоні.
Золото гімназіади здобула збірна Волинської області. У фінальному поєдинку дівчата обіграли збірну Рівненщини. Футболістки з Волині представлять Україну на чемпіонаті світу серед школярок, каже головний суддя змагань Максим Чос.
Переможець українських фінальних змагань отримує право представляти Україні в столиці Марокко в місті Рабат. Чемпіонат світу серед школярів пройде влітку цього року.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча триста п'ятнадцять прізвищ.